Arm placement – це положення рук, їх безліч, тут немає прям суперфундаментальних, але для себе я зараз визначу мої фундаментальні, поділюсь з тобою, тренуйся зі мною. Коротше, в принципі, все. Давай одразу розкажу, що таке arm placement. Коротше, положення рук. Дивись, у нас є положення рук внизу, це стандартне. Ми повинні розуміти, що положення рук – це не рух. Так? Це саме положення, тобто коли рука стоїть в якійсь формі. Ось це arm placement. І давай назвемо його номер 1. Ось так ми згинаємо руки. Це вже буде arm placement номер 2. Тобто положення рук номер 2. Це буде arm placement номер 3 для мене особисто. Це буде arm placement номер 4, коли я руки тримаю тут. Коли руки в сторони, arm placement номер 5. Руки тут 6, тут 7. Приблизно 7 arm placement. Це типу ті arm placement, від яких я буду відштовхуватись, щоб потім їх комбінувати і використовувати за рахунок arm placement якісь робити, точніше не використовувати, а використовувати arm placement, щоб робити якісь більш суттєві історії. Ось. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім arm placement. Бум, десь ось тут також, напевно, можна. Можна так, можна так, можна так. Тобто широкі положення і середні вузькі положення біля себе. Зараз буду практикувати саме перемикання з положення в положення. Я буду уникати моушену, тобто руху, а саме перемикатися. Все. Поїхали. Let's get it.
DIMITracks.
Фух, окей. Я створюю паттерни і їх відточую, щоб техніка росла за рахунок постійного повторення.
Off the top. Shooter.
Game time. Shooter. Off the top. Shooter. Game time. Shooter. Off the top. Shooter. Game time.
Тепер з баунсом.
Shooter. Off the top. Shooter. Game time. Shooter. Off the top. Shooter. Game time. Shooter. Off the top.
Shooter. Grind. Game time.
Ось також поділюсь з тобою тим, що ось я хочу підняти руку в сторону максимально різко. Не так сильно різко виглядає, як може виглядати. Тому я додаю прохідний arm placement. Бам! Бам! Бум! Yeah. Bounce. Щоб відчути кожну точку, тримаю тіло в повному тонусі. І тепер прохідну точку забираю. Ту-туш. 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 Yes. Прожимаємо. Бам. Окей. Зараз буду створювати міні-комбо з arm placement.
Yeah. Arm placement, arm placement. Ось я підняв, зміна arm placement і відкриваю простір. Бум! Дивлюсь, хапаю за рычаг, підтягую. Бум! Chest pop, енергія з грудної клітини відбиває. Фу.
Came out the door, straight to the block, straight to the
Catch this. Великими пальцями торкаюсь.
straight to the block, straight to the block. Came out the door, straight to the block, straight to the block, straight to the block, straight to the block. Came out the door, straight to the block, straight to the block, straight to the block, straight to the block.
That's bang.
Came out the door, straight to the block, straight to the block, straight to the block, straight to the block. Came out the
That's bang.
Came out the door, straight to the block, straight to the block, straight to the block, straight to the block.
That's bang. Трішки навчального процесу поділюсь. Значить, роблю arm placement и, і коли, ну, відпрацював якісь паттерни, тим самим я відчув трішки свої руки, своє тіло. І на основі звичайних arm placement ів просто роблю розуміння, що я будую, тому що arm placement – це те, що будує, так? І ось я Підіймаю руку, бем, відкриваю щось, бум, схопив, підтягнув. Тобто звичайні концепти, звичайні сенси, але я стараюсь зберігати flow, стараюсь відслідковувати його в першу чергу, зберігати і в першу чергу розуміти сам, що воно коїться, чому саме так. Тому тут я ніби щось поставив, потім я такий дивлюсь туди, ага, я хочу це взяти, я це беру, підтягую, переводжу погляд, і тепер музика, яка створює пульсацію ось тут в мене, бум, я показую це і звідси уявляю, як енергія руйнує ось цю форму, бум. І я показую, як ця форма вгору йде, я знову її перенаправляю назад, великими пальцями торкаюсь, типу калібрую arm placement об свою шию і закриваю рот. Просто воно так flow так поніс руки. Бум! І одразу одна рука, у мене ця права, підіймає, бем, мене вгору, бум, а ця рука стає на груди. І тепер лікоть, як магніт, тиш, забирає цю руку, я примагнічую, вум, і забираю ліктем руку. Па-па! Yes! Поки що це все, як на мене, це crazy flow, you know? Bow, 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 bow. Whoa, here, boom, oh my. Oh, yes. І звідси boom. Down. Ooh. Ba, da, da. Ooh, that's bang. Так, ну що, коротше, під музику зараз буду робити щось з цією комбінацією, вона може змінитись. Тобто її порядок, її flow може змінитись. Може взагалі продовжитись далі ще на 10 кілометрів, <laughs> 10 тисяч рухів далі, якщо не все. Тобто я не знаю. В мене головне зараз робити технічно, чітко, щоб я відчував кожен рух. Бум. Ей, пф, ту, ту. І arm placement и. Звичайно, arm placement и будують. Не motion, так? Тобто motion – це рух, він також, в принципі, може будувати, але для початку я ніби з нуля починаю свій krump education. То от зараз саме основа — це arm placement, перемикання з форми в форму. Все, let's get it.
DIMITracks.
Ooh, that bang.
Track, track.
Бахне. Все, я думаю, що я придумав комбінацію. Тепер треба її затренувати.
Let's rock. Ooh, that's ball. Ще трішечки, let's get it. Ooh. Yeah. Okay. That's bang.
DIMITracks.
Oh my. Yes. It was good. Це було круто. Мені сподобалось. Ця комбінація гарний початок для нових ідей.
Тому, коли з однієї вправи, з одного поняття, а саме з arm placement ів, створилась комбінація, звичайно, не ідеальна комбінація, але як фундамент для того, щоб зробити повноцінну комбінацію зі змінами рівнів, з поворотами, з speed-контролами і тому подібне. Я думаю, що це гарно. Що, дякую за перегляд. Я надіюсь, що ти тренувався, ти тренувалася зі мною. Ya Spitfire. See you soon. До зустрічі завтра. Бам!